З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про справу офіцера Служби безпеки України Романа Дудіна. Сьогоднішнє відео із серії «Не мала баба клопоту» або «Моя відповідь Тарасу Чорноволу». Я не читаю і не слухаю Тараса Чорновола. З двох причин. Ну, по-перше, я його не вважаю лідером думок, а по-друге, після того, як він свою політичну кар'єру пов'язав з партією регіонів, а для мене, як людини з Донецька, яка дуже добре знає, що таке партія регіонів, він став політичним трупом. Але до нього, як до людини, в мене ніяких претензій немає. Тому я відповідаю йому з запізненням, тому що тільки вчора мені дівчата скинули оці всі відео подивитися, як Тарас Чорновол записав аж декілька відео з приводу Романа Дудіна. В своїх відео він дуже-дуже негативно говорить про молоду, красиву, на мій погляд, перспективну дівчину Маріну Міщенка. А також з зневагою ставиться до адвокатів Романа Дудіна. Я не буду вам говорити все, що він там наговорив. Я вам зацитую в одному буквально реченні ставлення Тараса Чорновола до ситуації з Романом Дудіним. А Дудіну з вини Кулініча, з вини нечесних адвокатів, з вини Баканова та з вини цієї Міщенка Марії, чи як її там, йому дадуть довічне ув'язнення. Слово «довічне ув'язнення» він говорить в своїх відео дуже, дуже багато разів, ну, нібито нав'язує його. І розповідає у своїх відео, що там оця Марія Міщенка, хоча насправді вона Марина, плете паутіну, в якій заплутала Романа Дудіна, і його нечесні адвокати кудись його там затягують. Слухай, Тарасе, перед тим, як це казати, прийди хоча б один раз в судове засідання, в апеляції вони, до речі, відкриті, і подивись, і послухай Романа Дудіна. Він професійний розвідник, людина з аналітичним мисленням і дуже класною юридичною освітою. І ти зрозумієш, що РоманДудін – це зовсім не та людина, яку можна там в паутині комусь плутати. Хто б то не був, навіть якщо це адвокати. Але, ви знаєте, мене не це здивувало. Не те, що він там про адвокатів говорить, ну, мене це взагалі ніяк не турбує, не те, що він там дуже негативно на молоду дівчину наїжджає, а те, який посил був у цих всіх його відео. Посил перший, що РоманДудін нібито такий недалекий, що якісь там дівчата можуть його путати. Це перше. Посил другий. Він такий слабкий, що там нібито вмовляє Баканова, що прийди мене врятуй.
Посил другий. І посил третій: ми тебе передаємо меседж, якщо ти не вийдеш з публічного поля, то будеш сидіти пожиттєво. Ми тебе залякуємо. От три посили, які я там бачу. З приводу цих посилів. Всі ті, хто відвідує судове засідання, знають, що РоманДудін ніколи не плакався з приводу того, що його має хтось врятувати. Ніколи. З приводу Баканова він говорить тільки в одному контексті, що ти як свідок маєш прийти і дати покази. Все. І це дійсно так і є, бо він є свідок всіх цих подій і покази досі не дав. Ну і наступне. Отримати пожиттєво РоманДудін зможе тільки в одному випадку, якщо Україні буде 37-й рік. При всіх недоліках судової правоохоронної системи, я сподіваюся, що в Україні ніколи такого не буде. Ну і мені б дуже хотілося, щоб публічні люди перед тим, як щось говорити, прийшли і хоча б поговорили з тими, хто в матеріалах справи, для того, щоб не казати дурні речі. Якщо, звісно, все це було незамовним. Я наголошую, що ніхто ні від кого не приховує матеріали по справі Романа Дудіна. Ми надаємо їх всім, хто тільки бажає з ними ознайомитись. Звертайтесь, я вас ознайомлю. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.